На осінній призив на наш районний військовий комісаріат покладене планове завдання – це всього-навсього 46 чоловік. Ми викликаємо на призовну дільницю 854 чоловіки. Чому 46? Це завдання, в принципі, ми виконаємо. Як показує по прикладу весняного призову, теж було планове завдання 46 чоловік, це ми виконали без зауважень. Із 850 чоловік дуже багато юнаків є у нас, які навчаються, їм буде надана відстрочка по навчанню.
Порадує багатьох батьків новина про те, що більше половини придатних до служби юнаків служитиме у межах Київщини.
Ці 46 чоловік завдяки, ну не завдяки, а насамперед із-за того, що ми розташовані близько до столиці нашої держави, міста Києва, близько 60% будуть проходити строкову військову службу в Київській області. Безпосередньо юнаки, які будуть призвані до лав внутрішніх військ, вони будуть всі проходити військову службу в місті Києві. Інші юнаки будуть проходити військову службу в навчальному центрі Десна, в інших родах військ сухопутних, таких, наприклад, як військово-повітряні сили, такі в аеромобільних частинах, а також і буде чоловік 20, у нас теж покладено планове завдання для проходження строкової військової служби в військово-морських силах. Насамперед, це служба, які будуть проходити військову службу юнаки, які за власним бажанням будуть йти в військово-морські сили. І таких досить у нас багато.
Кожному потенційному захиснику вітчизни вручається особиста призовна справа. І з нею хлопці, не виходячи з військкомату, проходять медкомісію з 9 лікарів. Серед них стоматолог, лор, дерматолог, хірург, окуліст.
Це рішення медичної комісії, яка в нас розташована в районному військовому комісаріаті, воно буде потім перевірено обласною медичною комісією, і після того воно буде або затверджено, або відмінене. І вже після рішення обласної медичної комісії по юнаку вноситься остаточне рішення щодо стану його здоров'я.
Не є втішним для медиків і тенденція погіршення стану здоров'я теперішніх призовників. Нерідко лікарі знаходять чимало патологій терапевтичного, хірургічного, травматологічного профілів. Зустрічаються і хвороби крові.
Гастриты, холециститы, язвенная болезнь. Вот. А по травматологии, значит, очень много заболеваний позвоночника, остеохондрозы, сколиозы, кифозы. Очень много плоскостопия. Вот. Больше всего статей по негодности вот по этим статьям. Вот. Заболевания крови, лейкозы, лимфогранулематозы всякие тоже они есть. Онкологические заболевания.
Військовий комісар розвіяв чутки про нібито зміну термінів військової служби. Зараз чимало солдат повертаються із армії раніше встановленого строку.
Зараз дуже багато ходить таких пліток, що або терміни служби, або збільшуються, що у нас там декілька призовів. Я вже юнакам розповідав і хочу довести до свідома кожного громадянина, який підлягає черговому призову, до їхніх батьків, що у нас згідно закону України про військовий обов'язок та військову службу є тільки два строки призову – це весняний і осінній.
Для юнаків, яких є вища освіта, це термін проходження строкової служби складає до 9 місяців. У тих, у кого середня освіта, це до 12 місяців. І ті, які бажають проходити військову службу в військово-морських силах, це до 18 місяців. Як показує практика, то юнаки раніше звільняються із лав Збройних сил України, це до 12 місяців, або вони вислужують 10 або 11. Це пов'язане з тим, що юнаки несуть зразково військову службу і командири військових частин відправляють в перших числах, ще не вислужуючи повний строк терміну проходження військової служби.
Але навіть майже річна служба та близькість до Обухова все одно будуть викликати у хлопців сум за рідною домівкою і звичним життям, друзями і рідними.
Дитинство тут пройшло.
Не знаю, наверное, у маминой кухні. Саме більше. А там не знаю, як кормять.
А перша відправка обухівських юнаків повинна відбутися 3 жовтня. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».